Пане Олексію, ми маємо міністра охорони здоров'я Олександра Квіташвілі, грузина-реформатора. Я хочу зараз почути вашу думку, чи виживе міністр в українських реаліях, чи всі завдання, які на нього покладені, він зможе реалізувати.
Я сподіваюся, що виживе, але е, я не задоволений рівнем проведення чи обговорення навіть реформи. Тому що якщо ми, нам його представляли як великого реформатора, зараз вже йдуть чутки про те, що він може і не зовсім реформатор. Принаймні, я ще не почув дуже важливого для мене аргументу, це методики фінансування нашої медицини. Ми кажемо про те, що да, у нас є катастрофа в медицині, ми кажемо про те, що треба зробити то-то, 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 але ми, я ще не чую, як це можна зробити.
А як це би мало бути?
Знаєте, не знає цього ніхто. Але ми принаймні маємо бути чесними друг з другом і сказати, бесплатной медицины быть не может. Точка. Ми, на, ми маємо знайти алгоритм, як цю медицину фінансувати. Тому що рівень е, цін на ліки, рівень е, цін на лікарські послуги у нас вже досить високий. Наші люди і так, і так платять за це. Розумієте? Але при цьому лікар не виписує договору. Він не, не несе відповідальність за свої призначення. А це дуже погано.
Ось зараз, якщо згадати навіть європейські країни, у нас вже дуже давно ведеться мова, що Україні необхідна страхова медицина. Власне, і новий міністр говорить про це, що вона буде страхова медицина. Коли ж нарешті можна пересічним українцям дізнатися, що вона вже в країні діє?
Но новий міністр вже каже про те, що Україна зараз не готова для введення страхової медицини. Це, якщо я не помиляюся, це одні з останніх його заяв.
Ну, спочатку було зовсім інше.
Ми, ми теж так сподівалися, але для цього ж існує і комітет, і Міністерство охорони здоров'я. Я теж абсолютно впевнений, що ми маємо сказати, що медицина має бути страховою. Тому що чому, чому, принаймні, чому страховою? Медицина дуже складна наука. Рівень надання послуги звичайний пацієнт оцінити не може. Не може він цього зробити. Для, для того, щоб це оцінити, має бути якась бокова структура, чи не досить коректне слово, але там мають бути спеціально обучені спеціалісти, фахівці, які зможуть сказати, у нас є протокол, цей лікар правильно поступив, цей лікар має добру статистику, ми з ним і надалі будемо працювати.
Пацієнт сам це зробити не може. І тільки для цього повинна бути страхова медицина. І плюс це, ну, принаймні, це гроші. Наша держава витрачає дуже багато грошей на медицину. Але ніхто з фахівців Міністерства охорони здоров'я не може сказати, скільки конкретно гривень отримує кожен пацієнт в Україні. Не може він цього сказати, тому що у нас є державні, недержавні, міністерські, феофанії, дуси і все таке інше. У нас майже двадцять річок, по якому гроші витікають з українського бюджету і мають текти до пацієнтів. При цьому ми маємо дуже багато абсолютно нікому не потрібних лабораторій, апаратів ем ер те, лікарських засобів, які ми назначаємо в непомірному кількості. А наші пацієнти кажуть, що дорого лікуватися. Так дорого.
Власне, тут ще дуже необхідний контроль, так? Звідки ми можемо знати лікарі, які саме ліки виписують пацієнтам?
Має бути реєстр. На кожний випадок медицина має бути доказова. Тобто лікар, маючи перелік симптомів, відповідно має призначити відповідні дослідження і після цього призначити відповідне лікування. Це має бути прописано в реєстрі. Він не має займатися оцебятиною.
Власне, чи можна зараз уже пересічним українцям чекати на здешевлення ліків? Тому що можете уявити зараз з таким рівнем доходів, як і наших українців, йдучи до аптеки, вони просто шоковані, те, що зараз неможливо просто.
Ви, ви, ви цілком згоден з вами, що вартість ліків має велике значення, але тут мова не про здешевлення ліків. Тут мова йде про здешевлення медичної допомоги. Тому що якщо на це питання дивитися в комплексі, взагалі люди будуть менше платити, тому що гроші з бюджету, які вони і так, і так є, і вони виділяються, буде, будуть доходити до кожного пацієнта. Він має отрим, він має точно знати, скільки держава йому повинна в цьому році заплатити грошей. Він должен, должен розуміти, скільки він грошей від бюджету приніс страхову компанію. Чи достатньо, чи відповідає його статусу рівень можливого надання медичної допомоги. Як ГО, ви можете застрахувати машину там гарантовано на п'ятдесят тисяч, а можете купити додаткову страховку і застрахувати ще на триста. І кожен українець має право це зробити. Тобто держава має обов'язково має гарантувати. А все, що більше, українець має сам це заплатити і має, для, має, має мати для цього можливість.
Якщо ми говоримо про галузь охорони здоров'я, звичайно, ви зі мною погодитеся, найбільшою проблемою тут є, звичайно, корупція. На вашу думку, як можливо її побороти? Вже необхідно, звичайно, цим займатися.
Виключно введення страхової медицини, і це виведе з Мінздраву абсолютно непритаманні для, для цього функцію. Цього буде зовсім достатньо. Не буде корупції, тому що не буде лазейки.